Свято дитинства в торгівельно-розважальному центрі «Депо» розпочалось з запальних танців, які презентували присутнім вихованці різних хореографічних студій. Після виступу маленьких танцюристів для дітей провели розважальні конкурси з призами. А чи не найбажанішим цього дня став виступ учасника телевізійного шоу «Україна має талант» Олександра Шимко. Фокусник всім присутнім також показав свій коронний номер – людина, яка зависає в повітрі. Емоції дітей та їх батьків, які прийшли на свято, були лише позитивними.
Сподобалось.
А що саме? Розкажи мені.
Фокуси. Бо вони були цікаві. Сподобалось.
Що саме?
Фокусник сподобався.
Частіше би таких організовували, дуже е, дітвора дуже довольна, задоволена цим всім. Вони хочуть відпочивати разом з батьками, бігати, гратися, займатися іграми такими, що сімейні, іменно сімейні.
Ну, мені дуже подобається. А що саме? Ну, аукціони мені подобаються. Зараз будуть конкурси, мені все дуже до вподоби.
Насамкінець, незважаючи на дощ за вікном, свято морозива від торгової марки «Рудь» відбулось, хоча й не у повному обсязі. Зокрема, на третьому поверсі Т Р Ц «Депо» кожен отримав свою порцію розваг, сувенірів та солодощів.
Я хочу привітати всіх з гарним святом, нашим дітям побажати мирного неба над головою, здоров'я, щоб вони гарно відпочили влітку, набралися сил і, звичайно, щоб всі їхні мрії обов'язково збувалися. Незважаючи на дощову погоду за вікном, ми намагалися сьогодні створити атмосферу затишну, сонячну, теплу для наших дітей. І я думаю, що всі залишились задоволені, з позитивними емоціями і гарним настроєм.
На цьому подарунки від торгівельно-розважального центру для дітей не завершуються. Вже восьмого червня відбудеться відкриття студії майстер-класів «Конопаті ножиці», яка працюватиме щонеділі в Т Р Ц «Депо». Більше інформації ви зможете дізнатись на касі «Фентезі Таун». Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».